Перші півтора роки це було 9 квадратних метрів, 5 маленьких напівкроків між вікном і дверима. Причому вікно без шиби, я так розумію, десь Першу світову і вибило двері на семи замках. Ну і ця стиснений простір просто вимагав, щоб залишитися людиною, займатися собою, читати. Я принагідно прочитав 307 книжку, закінчив на 307. Планувати, згадувати, аналізувати, критикувати себе і головне шукати відповіді. Ще одна річ, яка мене підтримувала, в цій камері, буквально на цьому посту, в сусідніх камерах сиділи в свій час великі люди. Саме в цьому блоці сидів Донцов, саме в цьому блоці сидів Петлюра, саме в цьому блоці тримали, потім розстрілювали холодноярців, радянських дисидентів. І якщо якийсь ідіот вирішив мене спробувати на жорсткість умов, то навпаки він мені додав сил.